Доброго дня всім гостям мого каналу і моїм підписникам. Замовлення вже не приймаю, тому що я одна, вас бажаючих багато. Зараз буду збирати я посилочки на відправку. Буду зараз передивлятися всі саджанці. Бува таке, що можу пальцем десь витягти, як переносила, десь саджанець вирвати, тому що, щоб достатня кількість була все по замовленням. Хочу показати вам своє придбання. Заказала я розсадку Фріго з Італії, сорт Альба. Загубилась по дорозі моя посилочка. Отакий паспорт до неї дається до цього Фріго. Єлі ми знайшли, тому забрала і терміново замочила її в водички, щоб хоч напилась водички. Так що треба висаджувати. Ще прямуватиме до замовниці часник сорт Любаша. Тому, як кому треба ще часни, часничок, часничка вистачає. Отакий ось сорт Любашка. Буду відправляти, зараз збирати, наважувати часничок. І буду садити фріго. Замовлень е, я не приймаю, я сама. І висадок у мене дуже багато. Це треба самі бугри зробити і все на світі. Ну, це просто нереально важко. Так що буду відзванюватися всім по поводу саджанців, по замовленням. Так що, якщо що, передзванюйте, бо відписуйте, хто готовий забрати свою розсадку, чи хто не готовий. Ну, чим, чим раніше висадити, тим краще. Я всі записані, йду по списку, нікого не забуваю. Так що чекайте на свої замовлення. Кому потрібен сорт часничку Любаша, я залишу свій телефон. Фракції різні. Отакі то в нас справи. Отаке фріго з Італії. Ось замочила. Вже аж бідні в посилки тиждень її стояли, десь на складі не могли їх знайти. Слава Богу, знайшлися, бо кошти чималі. сімдесят п'ять штук сорту Альба. Треба висадити собі, попідчищай, повисаджую і обробити треба. І по поводу, треба буду накривати все-таки сіткою затіняйки її, бо сонце пече. Ось. А воно видно, те, що стояло, повитягувалася бідна полуничка, <laughs> щоб не прихватило сонце ці молоді пагонці листочки. Аж пожовтілі бідні всі. Слава Богу, хоч знайшлася. Ото такі в нас справи, так що чекайте на свої замовлення.